Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І зараз це відео виходить вже в 2026-му, а я вам ще передаю вітання з 2025-го. Ми вже відсвяткували Різдво, і я планую це відео знімати, мабуть, кілька днів, буде таке збірне відео, але таке для релаксу. Знову, як завжди, робіть собі каву, чай, чи просто займайтесь своїми справами, вмикайте мене на фоні. І перша частинка буде, мабуть, про знижки. Я сподіваюся, що про знижки. Я у справах їжі заїхала в торговий центр. Ну, не заїхала, заїхала, але ще не дійшла. Зараз дійду до нього і хочу подивитись, можливо, вже якісь знижечки є, і вас беру з собою. Слухайте, освітлення таке богічне. Це торговий центр в Торрев'єхі, він менший той, в який я зазвичай їжджу, але з іншого боку тут плюс, що і людей тут зазвичай трохи менше. Ну, але і магазини тут є не всі. Я зайшла тільки що там в Stradivarius, і знижок там, рахую, ще немає, буквально на пару якихось ерундових товарів. Так що таке, зараз ще хочу зайти в Зару, подивлюсь, може там щось є, а так навіть і показати толком нема чого. Я знайшла дзеркало, так що показую вам себе, свій лучок. Я знаю, що вже не актуальні, не супер в тренді лофери на такій підошві. І я взагалі-то тренди люблю. І, боже, а що тут в мене за носогубні вже складки? Тренди люблю, але ці лофери я також люблю. І не дивлячись на те, що вони вже не в тренді, але мені подобаються. І якщо мені щось подобається, я його ношу в незалежності від того, чи воно в тренді, чи ні. Такі. Я їх купувала, вони шкіряні, купувала їх в Reserved колись. Тут Reserved в Іспанії немає. І знижок я, до речі, не бачу. Мені подружка з Туреччини казала, що в них вже почалися знижки. А тут я поки що хожу і знижок немає. Не розумію принт якої кицьки це. Ну, це точно не мій леопард. Це ж, мабуть, леопард. Що це не знаю, але це точно значно актуальніша моделька, підошва така тонесенька, щось типу Мері Джейн, щось таке, але без знижок. В принципі, ціна 40 євро, і це начебто шкіра.
Шкіра, ну так, начебто десь я бачила, да, верх шкіра. Ну, але не купую, просто знайте, якщо щось таке шукаєте, в Зарі є. Дуже симпатична шкіряна сумочка, ось ця гарненька. Коштує 80 євро. Зараз покажу ближче. Артикул. Раптом що дуже-дуже вона така приємна. І я б її, можливо, навіть і купила б, але на знижках купила би. Я хочу знижок. Без знижок не хочу купувати. Отака жлобіха. І я люблю взимку носити високі такі шкарпетки, типу гольфи. І ось дивлюсь, подивилась, такі симпатичні, височенькі, колір сіренький, 79% вовни і 16 євро. Щось якось я не знаю, чи то я жлобіха, але я якщо ще перевести це в гривню, то це скільки виходить? Десь 800 гривень за пару шкарпеток з Зари. Ну, таке. Ці ще симпатичні, ці дешевші. 10 євро. Ще такі прикольні прикраси. Але склад в них 44% поліестер. І що там 29% вовни. Поки що нехай повисять. Чекатимемо знижок. Ну що, я пробіглась по магазинах, ніяких знижок я не побачила. І зараз мать року заскочу в цей, як його назвати, боже, в фастфуд. Куплю дітям щось поїсти і буду їхати додому. У мене вже ранок наступного дня, я вам не встигла засняти, якось не показала. Я вчора ще заїхала в H&M, в інший торговий центр, на секундочку заскочила. І там також знижок немає практично, але було кілька знижечок, я бачила на спідню білизну, ну буквально зовсім трошки, зовсім. І був стелаж зі знижками на біжутерію. От я собі купила сережки, вони коштували 10 євро. І я на них дивилася ще тоді, коли вони коштували 10 євро. Я не знаю, куди і коли я їх вдягатиму, але мені так подобається, такі вони блискучі, довгі. Коротше, купила собі за 3 євро. Мабуть, погано мене буде чутно, тому що тут музика грає. Це я, до речі. Вирішила трошки показати вам море. Бо що ж я показую щось з Іспанії, а море не показую. Приїхали на пляж, там он музичка грає.
Сьогодні погода дуже така приємна, вітряно, хвилі величезні, але сонечко світить і дуже, дуже приємно. Взагалі, цим мені Іспанія дуже подобається, цією сонячністю, саме ці регіони Іспанії, що навіть коли прохолодно, сонце все одно виходить і воно дуже гріє, дуже таке тепле-тепле сонечко. Люди деякі купаються, я не знаю, це зазвичай з Північної Європи туристи. Ходила в машину за водою, трошки відійшла від галасного пляжу. Я тут прогуляюсь, тут, звичайно, мені подобаються деякі будиночки, якось не сильно покажеш, бо паркани високі, от, до речі. Дивіться, парканчики високі часто. Кажуть, що це знову ж таки, кажуть, у нас, ой, загороджуються високими парканами. Насправді багато де загороджуються люди високими парканами. От, тут будиночки мені подобаються з одного боку, бо дуже близько до пляжу. З іншого боку, вони тут дорогезні, можуть коштувати і по півмільйона євро. Але тут такий нюанс, що півроку, десь там з квітня по жовтень, тут дуже багато туристів, дуже багато. І навіть зараз погодка хороша, все бачите, все запарковано. І коли сезон, то взагалі, ну, людей дуже багато, галасно, на пляжі постійні оці тусовки, постійна музика. А інші півроку, ну, навіть зараз люди є, але вони не живуть здебільшого в цих будинках, вони приїжджають. От приїхали, запаркувались, все. І я, мабуть, не хотіла б жити з тим, що у тебе відсутні постійні якісь сусіди. Мені потрібна оця якась спільнота, знаєте, відчуття спільноти. Там, де ми живемо, все-таки, ну, не знаю, половина точно квартир заселені на постійній основі, і інша половина, мабуть, приїжджають, здаються в оренду в сезон. Хоча тут сезон, мабуть, весь рік, бо туристи приїжджають і взимку, все одно тут тепло порівняно з тою ж там Швецією, Фінляндією, звідти люди приїжджають і навіть купаються. Чи з Британії також приїжджають туристи і купаються в той час, поки іспанці та і я ходимо в якомусь теплому одязі.
Але все одно щось в цьому є. Оце дворики, а тут, бачите, низенький заборчик. Ну, у всіх по-різному. Дворики з кактусами. Ось зараз покажу кактус десь там, бачите, за моєю спиною. Мені сонце почало світити в очі, і я не бачу. Дуже прикольно, коли кактуси величезні виростають, це не в горщиках, а просто на подвір'ї замість там, я не знаю, трояндового кущу. Цікаво. Так, хочу одразу і похвалитися, і поділитися своїм розчаруванням. Купила собі, по-перше, журнальчик зі своєю крашихою Джио. Це дружина, ну не дружина, вона ще офіційна, мабуть, але наречена точно. Коротше, але п'ятеро дітей йому вже народила. Цього Рональдо, ну він мене не цікавить, а вона просто моя крашиха, просто в неї п'ятеро дітей. І те, як вона виглядає, те, як вона за собою стежить. Коротше, величезна вона молодчинка. Звичайно, що можна казати, що в неї там і гроші, і все таке, і з її можливостями все це можна. Але і з її можливостями не всі такі. Вона мене мотивує, підписана на її інстаграм, подобається мені. От, так що я хотіла сказати. Дуже люблю в Іспанії, дуже часто до журнальчиків за ту ж саму ціну, що й просто журнальчик, ідуть подарунки. І цього разу тут Gucci Flora парфумчик мені, до речі, дуже сподобався. Я тут вже ручку розписувала. Він такий, знаєте, солодко-квітковий. Не знаю, я не дуже вмію описувати аромати, але мені дуже сподобався. І ще такий щоденник на 2026 рік. І отут вже починається розчарування. Як я не додивилась, не знаю, ну я навіть і подумати не могла, що таке може бути. Бачите, як закладинка стирчить. Коротше, відкриваємо. Тут ще олівчик іде. Відкриваємо, а воно все дригом догори. Коротше, щоб його заповнювати, це треба отак робити. <laughs> Таке, таке. Ну нічого, все одно люблю подаруночки. І, до речі, дівчата, хто в Іспанії, оці журнальчики з подарунками, вони зазвичай виходять у 20-х числах, десь 20-21 числа кожного місяця. І якщо подаруночки класні, то розгрібають їх миттєво. Я б, чесно, можливо, купила б собі інший, але вже їх не було. Ну і потім подумала, що ще витрачатися таке. Я, бачите, нафарбувалась, сорочку класичну з шафи дістала. І знаєте для чого? Щоб піти на пустир, де мене ніхто не побачить, вигулювати пса. Десь вона там, ага, вон там, не можу <laughs> зрозуміти, куди мені пальцем показувати. Ано, гуляє. Знаєте, я взагалі дуже люблю гарно вбиратись, фарбуватись. Це прям моє.
Але от коли ти живеш в центрі великого міста, воно якось само собою. Ти виходиш на вулицю, всі такі гарні, стильові, ошатно вбрані, і ти якби мімікруєш само собою. Ну, я принаймні. А коли ти живеш в іспанському селі, фу, Луна! Перепрошую. Ти подивись. А ну виплюнь. А, вредна собака. Фу, фу. Іди сюди. Жує. Коротше, коли ти живеш в іспанському селі, воно хоч і не село, а ну сидіти. Стій. Сидіти. Сидіти. От така псяча, псяча мать сувора. А ну. Сидіти. Сидіти. Молодець, моя розумна собака. Коротше, в іспанському селі. А ну стій, куди пішла? За вайбом. Воно за вайбом село. Воно хоч і не село, це є містечко, але по вайбу суто село. Тебе тут ніхто не знає, і це якось дуже розслабляє, і я не скажу, що мені це подобається. Воно прикольно, коли ти приїхав там у відпустку на тиждень, от якось почилить, ніхто тебе не знає, ти ходиш в піжамі. Ну, коротше, це класно. Жити так комусь може ок. Мене навіть трошки напружує, хочеться чогось такого більш, знаєте, не провінційного. З цією собакою не розслабишся. То вона щось знайшла на підлозі, то людину побачила. Їй цікаво вже, що ж це за людинка така. Смішнюча, капець. От мені сьогодні ще треба поїхати заправитись. Також така собі світська подія. Але збираємось їхати в гори Сьєрра Невади. Лун, іди до мене, будь ласка. Така противна, така противна. Вона дуже розумна собака. І оце через це вона і така противна, така вредна. В неї на все є власна думка. Так? Коротше, збираємось поїхати в гори не так, щоб на гірськолижний курорт, на лижах кататись не збираємось і до самого курорту і не доїдемо. Просто хочеться трошки змінити обстановку і, можливо, навіть побачити сніг хоч трошки, кудись доїхати до снігу. Коротше кажучи, жалію, що скучила за великим містом, а ми на Новий рік поїдемо в ще менше село, прям реально село. І цікаво, воно має бути таким більш автентичним іспанським, цікаво пожити в будиночку. І до чого я? До того, що хочу там познімати і наступного разу показати вам, як там і що буде. Ну, це так в мене в голові воно, що воно таке має бути автентичне. Ми орендуємо цілий будиночок з подвір'ям, щоб собаці було де погуляти. Зараз я її тільки спіймаю, цю собаку.
От. А ще хотіла сказати, була в супермаркеті тут, і от воно все як і у нас. Перед Новим роком людей просто море, не проштовхнешся. На касах черги неймовірні. Коротше, таке, люди скрізь однакові. От, і наступного разу покажу вам Сьєрра Неваду. Дякую, що були зі мною. Пишіть, пишіть мені що-небудь в коментарях, <laughs> що вам сподобалось, про що б ви хотіли, щоб я зняла відео. І побачимось вже дуже скоро, наступного четверга. А ви ще не забудьте поставити мені вподобайку.